Вас вітає Старосинявська центральна районна бібліотека. Забезпечення права громадян на доступ до інформації є важливим критерієм у роботі бібліотеки. Надання вільного доступу до інформаційних ресурсів органів влади, інформаційна підтримка, інформування та просвітницька робота серед громади – це саме ті напрямки, в яких працює бібліотека по задоволенню потреб своїх користувачів. Нині Старосинявська центральна районна бібліотека активно включилась в процес розвитку електронного урядування. У попередні роки на базі бібліотеки діяв Центр регіональної інформації. Поява в бібліотеці інтернету зробила більш сучасними та доступними електронні послуги, що дало можливість створити інформаційний пункт електронних послуг. Методична служба бібліотеки проводить заходи з підвищення кваліфікації бібліотечних працівників району та громади селища. Це семінари, практикуми, консультації, тренінги, вебінари з питань електронного урядування для більш якісної і оперативної допомоги користувачам орієнтуватися в інтернет-ресурсах. Метою цих заходів є поширення інформації про наявні послуги національного та регіонального рівнів, користування ними для ефективного спілкування з урядовими структурами, підтримка необхідних адміністративних послуг в новому форматі. В квітні цього року в бібліотеці проведено семінар-тренінг «Публічні бібліотеки. Мости до електронного урядування» для працівників сільських бібліотек. В межах тренінгу відбулись практичні навчання з надання послуг електронного урядування громаді. За допомогою послуг електронного урядування користувачі бібліотеки здійснюють платіж по комунальних послугах, замовляють авіа, автобусні та залізничні квитки, здійснюють реєстрацію на ЗНО, користуються послугами на веб-порталі Пенсійного фонду України, здійснюють пошук роботи або ж мають можливість запропонувати власне резюме на профільних веб-сайтах з працевлаштування, заповнити онлайн-декларацію про майновий стан і доходи, подати електронну звітність, перевірити наявність власної земельної ділянки в національній кадастровій системі та скористатися іншими послугами. З метою аналізу поінформованості громади проведено анкетування користувачів бібліотеки щодо використання електронних послуг у повсякденному житті.
Інформацію про послуги з електронного урядування та їх перелік можна переглянути на сайті районної бібліотеки у розділі «Електронне урядування». З сайту бібліотеки можна легко перейти на сайти урядових, регіональних владних структур. В соціальній мережі Facebook на сторінці бібліотеки теж висвітлюється проведена робота з даного напрямку. В районній газеті «Колос» бібліотека інформує користувачів про можливість для кожного члена громади отримати інформацію про електронні послуги та використовувати ресурсну базу бібліотеки. В сучасних умовах, коли на території району з'явились внутрішньо переміщені особи, бібліотека допомагає їм зорієнтуватися у новій місцевості проживання та отримати інформацію з усіх питань, зокрема, куди звернутися з питань виплати допомоги, пенсій, компенсацій, а також щодо працевлаштування. Інформація про надання цих послуг анонсується на сайті бібліотеки. Для людей, які тимчасово переселились на територію нашого району, працівники бібліотеки створили дорожню карту та виготовили буклет на підтримку внутрішньо переміщених осіб. З метою більш ширшої поінформованості громади про надання бібліотекою послуг електронного урядування працівники бібліотеки розробили інформаційні листівки, буклети, з якими може ознайомитись кожен бажаючий. Дякуємо за увагу!